З нагоди двадцятип'ятиріччя незалежності України в Ірпіні відбувся святковий велопробіг. Вже третій рік поспіль у місті здоров'я проходить ця спортивна акція.
Уже это стало традицией, потому что в прошлом году, э, благодаря нашим э, велогонщикам, которые у нас занимаются в Ирпене, и как бы, которые э, ну, любят это дело, они м, в прошлом году везли большой прапор города, по городу. А в этот раз мы решили, что, ну, нужно что-то новенькое, и хотели объединить всех.
Проїхатися новими вулицями Ірпіня на велосипеді міг будь-хто – і малий, і дорослий, і ірпінчанин, і сусід. Цього разу до міста завітала команда з Михайлівки-Рубежівки.
Ну, свято дуже гарне. По-перше, це двадцять п'ять років незалежності. Ірпінська громада нас дуже гарно прийняла. І ми прийняли участь, запросили, прийняли участь у велопробігу по городу Ірпіню. Ми дуже вдячні за їхнє шановне як, товариство і гарячий прийом.
Були в компанії велосипедистів і ті, хто брав участь у велопробігу вперше, бо тільки-но навчився кататися.
Я сама навчилася на велосипеді кататися.
Довго вчились?
Не дуже.
Ну, скільки?
Где-то год.
Були і справжні професіонали, для яких велосипед став невід'ємною частиною життя. Та ще й який велосипед.
И на сегодняшний день, ну, это считается такой велосипед, на котором можно ездить зимой, летом, по пескам, по полям, по горам. Ну, а зимой, понятно, по снегу.
Спонсором велопробігу виступила компанія «сто коліс», яка надала тридцять велосипедів. І всі стали в нагоді.
В нашому місті є абсолютно всі умови для того, щоб пересуватися містом на велосипеді, також відпочивати в парках, кататись на роликах, кататись на машинках і так далі. Ми за це, і сьогодні ми надаємо велосипеди всім бажаючим, хто хоче прийняти участь у велопробігу.
Якщо ви цього не знали, то ірпінське телебачення також пересувається на велосипедах і просто не могло не взяти участь у сьогоднішньому святі.
І ми е, курсуємо по такому маршруту, виїжджаємо на вулицю Центральну, потім піднімаємось по оновленим вулицям на вулицю Соборну, доїжджаємо до е, кола нашого і вертаємось по вулиці Університетській, знову в парк Правика, проїжджаємо парки. Е, таким чином ми хочемо залучити всю громаду міста до е, нашого слогану «Ірпінь – місто здоров'я».
Проїхали настільки швидко та натхненно, що хотілося продовження знов і знов. Адже наснаги вистачило би ще на кілька велопробігів як мінімум. І от спортивні резерви Ірпіня на фінішній кривій. Зустрічаємо наших спортсменів!
Ану, побігли. Чи були є там якісь складні ділянки?
Ні, складно було, як трошки під гору відстав, а тоді догнав із основною групою, починав гонку і закінчив. Я один із самих мол- Ні, навпаки.
Злилися на суперників?
Ні, ні, на супер не злився, ні, я навпаки прагну їх до, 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 догнати.
Ну а так, по-дружньому когось підрізали там.
Ні, боже збав. Ну, практично перше тільки один мальчик там з фотоапаратом чуть-чуть було невеличке падіння, але Андрюшка там по мальчику, а так все, слава Богу, праздник великолепний.
Що мені приємно? Мені класно приймати участь у всьому цьому, де я сам нічого не організовував. Це означає, що це комусь треба, що хтось інший про це хвилювався, хтось інший цьому зацікавлений. А це означає, що це не насильницький процес, а це природній процес. І от ми готові в Ірпені підтримувати будь-який природній процес, ініційований людьми, звичайними простими людьми, які хочуть жити, хочуть розвиватися, хочуть розвивати ті чи інші напрямки видів спорту. Ми з задоволенням будемо це підтримувати.